Цветочек пузырька дає. Ма! Мабуть, нормальний до кінця. Після города.
Привіт, рідненький, привіт, мої.
Після полгода війни це нормально.
Мене не видно.
Росія хай молиться.
І ще, і ще, і ще Фейсбук.
Следующая партія буде убойна вже, надіюся. Дай Бог тільки, щоб техніка була. Було б чому улибатися тут.
Як чому? Ти зараз поїдеш в баню.
Ага.
Ти зараз їдеш в баню, живий. Слава героям!
Ма, да тихенько, не кричи.
Це наші діти. Слава, слава героям!
Ма, хорош, да успокойтесь ви. Господи, да що з вами робиться таке?
Дуже було больно. Ну, по-перше, тоді, як про ці котли заявляли, Богдан, нашого племянника звати Богдан, не виходив на зв'язок взагалі тоді. Гасилося, видно, зв'язок. Ми по неділі з ним не мали зв'язку, і тоді оце, оці години чекання були самі страшні.
От після виходу якось там е, були проблеми з з розселенням, з чи там все організовано було, да?
Ні, питань, з цим питань не було, да, нас прийняли військову частину, вже де було розбиті наметові містечка, кухня стояла, людей прийняли. Ну, поприїжджали, бували і в позднє время, там, може, що то на час-два затягнулося, щось не то, якась несостиковка, всі були уставшими, понятне діло. Вот, а потім в дальнейшем все було організовано так, як должно бути. Всі жили в палатках, питалися на кухні, волонтери привозили домашньої пищи. Ну.
Он в Дебальцево непосредственно четыре с половиной месяца был. Да, село Коммуна. Да, ни ротации, ни отпуска, в принципе. А так он семь месяцев. Ждем сегодня, встречаем. Обрадовал сегодня утром, что кровати сдают. <laughs> Да, получили обмундирование новое. Ну что там, свои сложности были, конечно. Тяжело выходили они с Дебальцева с боем ночью, да, им команда поступила. Конечно, и у нас немножко седых волос прибавилось. <laughs> Да, и вот невесточка тоже тут встречает, жена его. Так, эмоции, конечно, сейчас переполняют край, да. Эмоций багато, и вот ждем, чекаем, не, не дочекаемся, да, так что <laughs> сейчас не знаю, будем гулять. <laughs>
Ой, кидай, ну.
Я спав. Здрасте, добрий день. Раді вас бачити.
Приїхали. А куди ж ми маємо дітися? Ми мусили приїхати, мусили, розумієш?
Петя Порох нехороший человек.
Да, кстати, це точно.
Почему? Подставил он нас, он нам сделал такой коридор, на котором сколько парней осталось. И это факт, который никто никогда не отменит. И главное, чтобы он их оттуда, с этого поля, забрал. Все.
А лично за ним ми ще вернемося.
Це буде відпустка, потім буде бойове злагодження, так як сто двадцять восьма втратила більш ніж дев'яносто процентів техніки, то вони мають отримати техніку, ми будемо за цим слідкувати та контролювати, і тільки після цього вони, в них будуть деякі реформації, вони сформують підрозділи і е, далі поїдуть боронити країну та її унітарність.